Військова частина А тринадцять п'ятдесят шість отримала новий сучасний Volkswagen Транспортер, призначений для виконання важливих завдань в умовах воєнного стану. Він допоможе забезпечити своєчасне реагування на загрози, що виникають на території Миргородської громади.
Було здійснено запит листом звернення до народного депутата, на що народний депутат Олег Іванович відгукнувся. І зараз до нашої частини прибув автомобіль. Це автомобіль, який буде призначений для перевезення матеріальних засобів, для перебазування деяких окремих груп, які будуть продовжувати боротися проти безпілотних літальних апаратів противника, розвідників і, відповідно, своєчасність реагування на ті загрози, які є на території Миргородської громади.
Передача автомобіля відбулася за ініціативи народних депутатів України Олега Кулініча та Сергія Мінька, які відреагували на запит командування частини. За словами депутатів, цей внесок є лише один із багатьох кроків, спрямованих на посилення боєздатності наших військових у сучасних непростих умовах.
вісімсот тридцять перша бригада, яка базується тут, в місті Миргород, потребує нашої уваги. І був запит, який в часі десь він розтягнувся, але ми практично той запит із моїм колегою Сергієм Анатолійовичем Мінько закрили. Цей мікроавтобус, якраз він доповнив чи завершив те прохання, яке від командування було до нас адресовано.
Автомобіль має підвищену прохідність, що дозволить йому долати бездоріжжя та відповідає вимогам маскування.
Він пофарбований в той колір і оснащений тим обладнанням, яке нам дозволить виконувати поставлені завдання і те, що покладається на нього.
Під час зустрічі з командуванням частини, Миргородським міським головою Сергієм Соломахою, начальником військової адміністрації Віталієм Дяківничем, головою районної ради Наталією Гиркою, народні депутати України Олег Кулініч і Сергій Мінько підкреслили, що подібні заходи будуть продовжуватися, оскільки потреби захисників залишаються значними.
Далі будуть запити, ми будемо їх обов'язково реалізовувати в силу наших можливостей і особистих, і можливостей якихось там на рівні Міністерства оборони. Ну, обов'язково я буду допомагати особисто цьому підрозділу, цій бригаді, тому що вона на те заслуговує.
Військовослужбовці висловили щиру подяку за надану допомогу та запевнили, що вона додає їм сил і мотивації для захисту України.
Звичайно, що на наші звернення відкликаються і народні депутати, і інші благодійники. Також працюємо із місцевими органами самоврядування. Військова адміністрація нам допомагає в цьому. Тобто М, Я не скажу в відсотках, наскільки виконаний наш запит, але е, триває війна широкомасштабна, розв'язана Росією проти України, тому е, на ці загрози треба своєчасно реагувати.
Обіцяють, що співпраця військових, місцевої влади та народних депутатів триватиме, а нові запити, що надходять від захисників, будуть оперативно розглядатися та реалізовуватися у межах можливостей.